Палкий серцеїд романтики з чорнявим волоссям, новатор українського театрального мистецтва, знавець восьми мов, поціновувач музики Моцарта та п'єс Генріка Ібсена, людина, яка за легендою все своє життя прожила із кулею в серці. Чоловік, від думки про якого в мене в голові починає грати пісня Лани Дель Рей «Сальватор», або ж просто наш щирий та завжди закоханий у сцену Лесь Курбас. Всім привіт! Ви на каналі МіЛ, а мене звуть Марія, і сьогодні ми будемо говорити про Леся Курбаса. Олександр-Зенон Курбас народився двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року в акторській родині Степана Курбаса та Ванди Тейхер. Загалом дитячі та юнацькі роки Курбас провів у дідовій хаті на Тернопільщині або в мандрах із акторською трупою. Навчався в Тернопільській гімназії, потім у Львівському університеті, де брав активну участь у боротьбі за українізацію університету. На знак протесту проти політики полонізації перевівся до Віденського університету, де навчався на філософському факультеті та слухав лекції зі славістики. Гроші на університетську освіту у Відні родичі з боку матері дали лише за умови того, що Курбас не пов'яже своє життя із театром. Отже, закінчивши Тернопільську гімназію, молодий Лесь Курбас їде до столиці імперії здобувати нормальну освіту, щоб прогодувати себе і свою сім'ю. Проте саме Відень відкрив для Леся Курбаса світ великого театру. Майже кожного дня він відвідував Віденську оперу, купуючи найдешевший стоячий квиток, переглядав соціально-побутові драми у нижчих за рангом театрах, приміряв на себе різноманітні ролі та вживався в них перед звичайним дзеркалом. Через такий завантажений графік Курбас спав, лише уявіть собі, дві години на добу і рідко відвідував лекції. тисяча дев'ятсот восьмого року після смерті батька Курбас мусить повернутися додому і продовжити навчання у Львівському університеті. Тоді ж під впливом дядька Романа формується його щире захоплення лівими ідеями, що поєдналося з прагненням національного самоствердження і самореалізації. Бажання докірно реформувати український театр виявилося співголосним революційним політичним віянням. Театр став для Курбаса осередком важливих особистих висловлювань та місіонерських повідомлень. Дуже скоро ми побачимо, що найпереконливіше Лесь Курбас говорив саме мовою мистецтва. Курбасова театральна кар'єра розпочалася у Львові. Свою першу режисерську постановку нашумілої п'єси Євгена Чирикова «Євреї» про погроми тисяча дев'ятсотих років він здійснив зі студентським аматорським гуртком у тисяча дев'ятсот дев'ятому році, а за виконання ролі Нахмана отримав лавровий вінок. А вже у тисяча дев'ятсот десятому році Курбас був відрахований зі Львівського університету за знайомство з проукраїнськими активістами, яких так не любила і дещо боялася австрійська влада.
Саме тоді розширюється коло курбасових контактів, серед яких були митці-політемігранти з Великої України, такі як Володимир Винниченко і Гнат Хоткевич. Їхня творчість відіграла визначальну роль на певному етапі життя Курбаса. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році він став адміністратором і співрежисером створеного Хоткевичем Гуцульського театру, а в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому вже як професійний актор театру товариства «Руська бесіда» вперше зіграв одну зі своїх визначних ролей – Корнія в драмі Винниченка «Чорна пантера і білий ведмідь». Трохи раніше, у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, двадцятишестирічний Курбас вперше побачив Катерину Рубчакову. Вона була його партнеркою по сцені. Ця пані була старша його за віком і одружена з режисером «Руської бесіди». Здається, що ця історія з самого початку була приречена на провал. Але впевнений в собі Лесь Курбас вирішив все ж таки зізнатися у своїх почуттях. І у відповідь отримав лише сміх. Розбитий такою відповіддю, він схопився за зброю і вистрелив собі прямо в серце. За легендою, куля потрапила прямісінько в серце, але лікарі вирішили її не діставати, щоб не нашкодити пацієнту. Ось так молодий Курбас залишився живим, хоч і з кулею в серці він одужав і продовжив грати свою роль. Я хочу нагадати вам підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок, поставити лайк, і вже під час перегляду ви зможете написати коментар. Свій перший театр «Тернопільські театральні вечори» Курбас створив разом із друзями тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, аби допомогти вижити і прогодуватися акторам, які опинилися між фронтами світової війни на окупованих російськими військами землях. Цей театр діяв у прифронтовій зоні, і найбільше серед його глядачів було українських солдатів царської армії. Для них розігрувався звичайний етнографічний репертуар із Наталкою Полтавкою на чолі. Їм пропонувалася українська класика, а також модерні п'єси Винниченка. Швидше за все, для Курбаса це було свідоме пророщування українського духу в сірій муштрованій масі, яка починала пригадувати батьківське виховання і самоусвідомлюватися. З березня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Лесь Курбас стає прем'єром у театрі Миколи Садовського. Тоді ж він організовує студію молодого театру, а вже через рік відкривається і сам молодий театр із новим та дещо незвичним для української публіки репертуаром. Багатьом таке починання здавалося не інакше як авантюрою. Однак саме це товариство на вірі увійшло в історію як перший модерний український театр. У тридцять один рік, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, драматург зустрів вісімнадцятирічну Валентину Чистякову, яка разом із батьками втекла з Москви від більшовиків. Щодня пара гуляла київськими парками, обговорюючи театр, мистецтво та літературу.
Через своє захоплення Лесь Курбас почав запізнюватися на репетиції, хоча раніше такого ніколи не траплялося. Тож театрали почали його ревнувати та навіть планували отруїти цю московку Чистякову. Але через деякий час пара взяла шлюб та прожила разом п'ятнадцять щасливих років. На початку молодий театр не мав жодної фінансової підтримки, все принесене з домашніх запасів, назбиране по сусідах, позичене і замішане на ентузіазмі та добровольній участі тих, хто жив надіями і сподіваннями, утворювали сценічну оправу, цементувалися виконавцями в естетичне ціле. Мистецтво нової образної якості формувалося на незвичних для більшості підвалинах. Молодіжна акторська студія, оновлення репертуару, принципова некомерційність. Саме тоді Курбас усвідомлює театр як спосіб особистого висловлювання, місіонерського повідомлення та суспільного маніфесту. І у тисяча дев'ятсот двадцятому році він ставить виставу алегорію «Гайдамаки», що стане одним із найвизначніших досягнень українського театру у двадцятому столітті. Влітку тисяча дев'ятсот двадцятого року Лесь Курбас зібрав своїх найкращих акторів, хто добровільно приєднався з Київського театру імені Тараса Шевченка, і під назвою «Кийдрамте» Київський драматичний театр, група почала своє турне по містах Київщини. Кийдрамте рушив за більшовицькими загонами і фактично ввійшов до складу Червоноармійської дивізії. Були такі, що плакали за нами, були такі, що тільки наші вистави зробили їх свідомими українцями. Записав режисер після вистави в Умані, зіграній для червоноармійців тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року. У березні тисяча дев'ятсот двадцять другого року Курбас засновує свій найамбітніший проєкт – мистецьке об'єднання «Березіль», у якому йому вдається відійти від суто психологічного театру до театру перетворень. У своїй постановці «Джиммі Гіггінс» режисер вперше застосовує кінопроєкцію як частину сценічної дійсності. У «Березілі» ставляться експресіоністські п'єси, вони виглядають по-справжньому розкуто та по-авангардистськи. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Курбас був режисером фільмів «Венедета» та «Макдональд», а у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році він створив кінострічку «Арсенальці». Всі ці фільми були створені на Одеській кіностудії, але, на жаль, жоден із них не зберігся. З осені тисяча дев'ятсот двадцять шостого року найповажніший тогочасний український театр «Березіль» на чолі з Лесем Курбасом працює в столичному Харкові. Курбас запрошує до свого театру естетів, інтелектуалів і лівих радикалів, І створює по-справжньому потужне мистецьке середовище. Але харківська публіка, наповнена годованою партократією, не сприймає європеїзованого театру. Вже тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в комедії «Мина Мазайло» Курбас ніби показав самого себе, колишнього мрійника, окриленого майбутніми революційними зрушеннями. Хлопець Мокій, який постійно читає книги, гортає словники і вивчає мови, потопає у своїй книжковій затятості, як зрештою потопав у книжках і сам Курбас, відлюдькуватий, відірваний від побуту інтелектуал, який ковтав книжки, написані щонайменше п'ятьма мовами. Наприкінці двадцятих Курбас вчиняє у Березолі репертуарний переворот. Ставиться оперетка «Мікадо», колективна вистава ревю «Алло на хвилі чотириста сімдесят сім», ініціюється організація нового українського театру оперетти. Режисер пропонує начебто розважальний, а насправді критично-іронічний театр, де все побудовано на сатирі й глумі, де тішать очі ніжки актрис, а автори спектаклів збиткуються над міщанством. Втім, цю обманку помітила і зрозуміла партійна критика, що ставала чимраз суворішою і репресивнішою до курбасових театрально-репертуарних вигадок. Лесь Курбас запропонував українцям новий театр і назвав його філософським. Митець прагнув об'єднати українські традиції з найновішими формами європейського театру і нарешті позбутися цього відчуття національної меншовартості. Цей театр викликав бажання думати. І це в ті часи, коли совєтські побідітелі просто впихували красиву антиутопічну картинку народу і заставляли в неї вірити. Варто згадати умови, у яких у той час формувалося мистецтво. У Німеччині, Австрії та й в інших країнах вирував експресіонізм. Деформовані, спеціально підкреслені риси обличчя, гіпертрофований грим, гра, де поєднується трагізм і гротеск. Все це Березіль взяв собі на озброєння, поєднуючи гру та літературу. Березіль ставив буквально все, роблячи акцент і на театрі корифеїв, і на популярних п'єсах ХХ століття, і на класиці – Шекспір, Мольєр, Тарас Шевченко. Новий театр не боявся брати теми, які висував час. Активно залучається драматургія експресіоніста Миколи Куліша, трагедії «Голод у селі», розрив між ідеалами та реальністю, між мріями та дійсністю. Народного Малахія і Мину Мазайла не сприймають, як хотілося би, не тільки через складну форму, стверджує Курбас. Ідея вістря цих двох п'єс не сприймає глибоко робітнича маса тому, що вона також, як і грандіозна більшість населення, ще досі в інерції русифікаторського процесу, який був тут цілими століттями. Проти Леся Курбаса були висунуті звинувачення в похмурості та викривленні оптимістичної радянської дійсності.
Як тільки Курбасу дозволили ставити Маклену Грасу, він негайно розпочав роботу, віддаючи їй усі сили, навіть запрошував акторів до себе додому, що до цього робив вкрай рідко. Напередодні прем'єри Курбаса викликав до себе секретар Це Ка Ка Пе Бе У Постишев. Розмова була жорстокою. Результатів довго очікувати не довелося. Через кілька днів новий нарком освіти Затонський наказав показати Маклену Грасу репертуарному комітету і Це Ка Ка Пе Бе У, хоча спектакль вимагав шліфування. Перед початком показу Березіль був оточений працівниками Державного політичного управління у формі і при зброї. Величезна кількість їх була не тільки у фоє, але й за лаштунками і навіть у гримерних кімнатах. На спектаклі було присутнім усе керівництво – секретарі Це Ка Ка Пе Бе У Косіор, Постишев, Любченко, начальник Де Пе У Балицький, нарком освіти Затонський. Незабаром у газеті «Комуніст» з'явилася нищівна стаття, а п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять третього року увечері після спектаклю відбулося засідання колегії Народного комісаріату освіти У Ер Ес Ер, на якому Курбаса змістили з посади художнього керівника і директора театру «Березіль». У протоколі засідання підкреслено, що Курбас займав позицію українського націоналіста, а театр не зміг зайняти відповідне місце в створенні українського радянського мистецтва. шостого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Курбас поїхав до Москви. Кілька місяців працював постановником Малого театру та ставив короля Ліра за Вільямом Шекспіром. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Курбас був заарештований і ув'язнений за звинуваченнями в участі у контрреволюційно-терористичній українській військовій організації і за намір убити другого секретаря Це Ка Ка Пе Бе У Павла Постишева. До речі, совєти винесли майже подібне звинувачення Михайлу Семенку, відео про якого ви зможете переглянути по підсказці. Урешті-решт, після тривалих допитів десятого березня Курбас підписав протокол про те, що він є контрреволюціонером. Ось як описує Рустем Галіатвалаєв, який зустрівся з Курбасом у Кемі, їхню розмову про те, чому Олександр Степанович погодився дати покази. Строчив як попало. На щастя, мене заарештували в Москві, куди я переїхав після того, як мене з тріском, як ворога народу, вигнали зі створеного мною театру, справи всього мого життя. Мене заарештували одного, тому в моєму обвинувальному висновку фігурував один пункт десятий статті п'ятдесят восьмої, а саме контрреволюційна агітація. Я обляпав себе лайном з ніг до голови, каявся в неіснуючих гріхах, бився в груди. Хто цього не робив? Не я перший, не я останній. дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року відбувся суд у Харкові. Ґрунтуючись на отриманих під час слідства зізнаннях, засудив Курбаса до п'яти років ув'язнення, покарання відбував на будівництві Біломорського Балтійського каналу. дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року особлива трійка управління ен ка ве де засудила до страти тисячу вісімсот двадцять п'ять людей, Серед яких був Лесь Курбас із своїм товаришем Миколою Кулішем. Цей вирок був виконаний третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Ось так Лесь Курбас проніс через все своє життя кулю у серці від невзаємного кохання і був вбитий кулею радянською. Сьогодні, як ніколи, нам потрібно бути об'єднаними. Отже, якщо вам подобається мій контент, то я вас закликаю задонатити на Збройні Сили України та наблизити нашу перемогу. Це ви можете зробити за посиланням в описі у фонді «Повернись живим» або у будь-якому фонді чи волонтерському об'єднанні, якому ви довіряєте. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково напишіть власні думки в коментарях. Підпишіться на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої нові відео, поставте лайк і виразіть власні думки. Ваші коментарі допомагають у просуванні мого відео. А я вважаю, що про українське мистецтво має дізнатися якомога більше людей.